Дефіцит держбюджету буде становити від однієї цілої шістдесяти п'яти сотої відсотка. Це оптимістичний сценарій, оскільки цього року дохідну частину складно було виконати.
Починаючи з липня, у бюджеті спостерігаються дуже значні проблеми. Якщо в липні це було падіння мінус двадцять відсотків по відношенню з попереднім роком, то далі це було близько трьох плюс зростання у доходах. В такій ситуації наша, скажімо, дефіцит бюджету, він може набути досить критичного рівня.
Експерти кажуть, щоб виправити ситуацію, потрібна інша податкова політика. Занадто багато віддає бізнес в умовах кризи державі. Проте зменшення податкового навантаження може призвести і до дисбалансів у наповненні самого бюджету. Доведеться шукати додаткові джерела, податок на розкіш та по-іншому перерозподіляти кошти.
Податки повинні бути сплачені в регіоні сімдесят відсотків, а тридцять відсотків в центр, а не навпаки. Тільки маючи мотивацію, може регіон розвиватись і відповідним чином створювати робочі місця і бути зацікавленим у цьому.
Переважна більшість економістів переконані, на місцях ефективніше розподілятимуть ресурс, бо точно знають, які дороги та тепломережі потрібно ремонтувати. Окрім того, саме на місцях ліпше знають інвестиційний потенціал свого регіону.